Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас на прийомі легенда, один з найкращих преміумних танків восьмого рівня та по сумісності один з найкращих преміумних танків у грі – це Шкода Т п'ятдесят шість. Також у нас є ось такий от танчик Project Ion, це копія Шкоди. Танчики абсолютно ідентичні по характеристиках, но нам все-таки досі не зрозуміло, чому Wargaming продовжує робити копії танчиків у нас в грі. Ну, якщо у вас цього танчика нема, то трошечки шкода і бажано би його получити, тому що на ньому комфорт фарму максимальний, стабільний та приємний. І сьогодні ми говоримо про обладнання, польову, навички та дивимось на коліжн модельку броні цього танчика. І переходимо ми до польової модернізації. І тут, панове танкісти, все просто. Перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до зведення, третій слот або антиарта, або плюс до обзору, або ж нічого. Тут не буде помилкою будь-який вибір. І четвертий слот – це слот під рухливість. І погнали дивитися обладнання. І тут одна єдина неповторна збірочка – це загартування, турбіна та стабілізатор. Обладнання ставите те, яке у вас є, звичайне, трофейне, бонове, удосконалене. Конкретно у мене стоїть звичайне загартування та турбіна у слоті та стабілізатор трофейний. Також замість турбіни ви можете поставити і систему підвищення рухливості Т три. І замість стабілізатора можете поставити систему керування вогнем. Легко. І замість загартування можете поставити комплекс підвищення живучості, обов'язково Т три. Тут ви обираєте те, що вам доступно, те, що ви можете собі дозволити. А ми йдемо дивитись на перки, і тут все максимально просто. Командир, ремонт, бойове братство, гострий зір, наставник, екстремальні умови, практичність. Радист, радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-опліч. Навідник, ремонт, бойове братство, плавне обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення, снайпер. Механік-водій, ремонт, бойове братство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, майстер тарану. Заряджаючий, ремонт, бойове братство, поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка, відчайдушний та інтуїція. Ідемо робити огляд броні. Ось така от у нас коліжн моделечка даного танчика. І тут почнемо по порядку. В Л Д ближче до стику сто вісімдесят, ближче до башти сто дев'яносто чотири майже міліметри. І ви тут мені скажете, так, стоп. А де ж тут імба, про яку ти говориш, якщо його вісімки вибивають просто в лоб бронебійними під будь-якими майже кутами? І я вам скажу так, ви праві.
Броні в лобовій проекції мало, але плюси даного танчика перекреслюють всі мінуси. І навіть такий жирний мінус, як відсутність хорошого бронювання. Но завдяки відділу балансу нашої гри вони йому дали кути вертикального наведення в мінус вісім, і здебільшого ви оцей танчик будете бачити ось так. І тут уже буде ближче до стику двісті десять і ближче до е, башти двісті двадцять — двісті двадцять п'ять міліметрів. Це вже набагато покраще, і деякі вісімки ми можемо протанкувати. Но це не точно. Нижній лист. Тут в середньому сто сімдесят — сто сімдесят п'ять міліметрів. Нічого особливого з плюсів, що він є не дуже високим. Але попадають, пробивають всі, і навіть деякі сімки та шістки також вас будуть пробивати. Борта. Борта тут тоненькі, сімдесят міліметрів верхня частина, сімдесят міліметрів середня та п'ятдесят міліметрів нижня загусенична частина. Но борта тут новомодні, борта тут гнуті, ось такі під кутом. І це означає, що? Що ми можемо танкувати тільки за рахунок рікошету, тому що номінал тут низький. Ставимо адекватний кут і отримуємо в верхній частині від чотириста міліметрів і рікошет. В середній частині рікошет і в нижній частині також рікошет. Но без фанатизму не пере-, не перекручуємо, бо навіть шістки нас винесуть у каточок. Кут ставимо адекватний і танкуємо всі снаряди та всі калібри в грі. Но пам'ятайте, у нас В Л Д трошечки з-, виходить за рамки корпусу, отак заходить на гусениці, і при танкуванні бортом ми підставляємо щоку. І тут двісті міліметрів у верхній частині та в нижній сто двадцять. Пам'ятайте, що вам можу-, можуть сюди настріляти. Тому борти тут прикольні, борти танкують, тан-, танкувати ними можна і навіть треба. А ми йдемо дивитись на башту. Екранована частина тут мінімум двісті сімдесят міліметрів і до безкінечності, аналогічно з правої сторони. Також до безкінечності. Но з правої сторони башта не повністю прикрита екраном, і тут є вразлива зона для бронебійного двісті двадцять міліметрів. Трошки вище двісті п'ятдесят — двісті дев'яносто і так само трошки нижче двісті п'ятдесят — двісті дев'яносто. Зона супер маленька. Я не впевнений, що ви в неї хоч колись попадете і чи вам в неї попадуть, але вона є і про неї потрібно сказати. І так, маска. Маска у нас в середньому двісті п'ятдесят міліметрів. Маска танкує всі бронебійні снаряди будь-яких рівнів, окрім, звісно, там П Т по типу Яги чи Т сто десять Е чотири, але маска свою роль виконує і вона танкує. Но є особливість, тут може прилетіти рікошетом від маски в кришку корпуса. Передня частина кришки корпуса тут п'ятдесят два міліметри, а вся решту частина тридцять. І це нам говорить про що? Що в клінчі високі танчики з калібром вище, ніж дев'яносто міліметрів, будуть нам пробивати сюди по правилу трьох калібрів. Так само і у моторний відсік.
Також дно тут сорок, перепрошую, тридцять міліметрів. І якщо противник знаходиться нижче за вас, і він бачить ваше дно, наприклад, ви заховались за трупом танчика, противник нижче бачить дно, він може сюди також по правилу трьох калібрів настріляти. Тут також тридцять міліметрів. Повертаємось до башти, і тут криша у нас рікошетить. Завжди всі калібри, окрім еф ве і еф ве сто вісімдесят три. Оця верхня кришка п'ятдесят два міліметри, еф ве пробиває, але тільки на бронебійних снарядах, тому що правило трьох калібрів не працює на фугасні снаряди. І є лючок. Лючок великий, лючок гігантський. Було би прям взагалі імбово, якби лючка не було, але він є. З плюсів він прикритий тріплексом, що дозволяє нам деякі снаряди, особливо кумулятивні, танкувати. Ось така от броня. По плюсах-мінусах танчика. Броня, як ми зрозуміли, мінус. Більшість вісімок пробивають нас на бронебійних снарядах просто в лоб. Габарити. Габарити в танчика невеликі, він вузенький, він низенький і він не дуже і дуже довгий. В принципі, така собі радянська е, компоновочка танків. Габарити в плюс. Динаміка. Їдемо з турбіною і перками сорок один. Цього нам хватає, ми сорок один набираємо, сорок один їдемо майже по всіх типах ґрунтів. І ми підібралися до самого імбового, те, що робить цей танчик одним з найкращих танчиків для фарму. І це його сто тридцятиміліметрова гармата з барабаном на два снаряди. Між снарядами у нас три з половиною секунди і альфа з одного пострілу чотириста шістдесят. І ми маємо в сумі дев'ятсот двадцять середнього урону за двадцять дві з половиною секунди. Це просто неймовірний показник. двадцять дві секунди – це дуже хороше ка де. І урон з барабану у дев'ятсот двадцять – це прям дуже і дуже прекрасно. три з половиною секунди між снарядами – це єдине, що у нього знаходиться в балансі. Було би тут дві, це була би прям супер і супер імба. Ну і кути вертикального наведення мінус вісім – це просто комфортно. Не імбово, але комфортно. І попали ми на Карелію і будем, будем щось тут робити. Попали з фул вісімками. І, можливо, зараз Бураска вицепимо. Ні, там Бураску прям гайка, слухайте, його знесуть. А, ну дивіться, я його даже добив. І нажимаємо ка де. ка де не ж-, не боїмося нажимати, воно швидке. Одну тичку дали, одна лишилася, противника нема. Нажали перезарядку і досить таки швидко зарядимось. І по суті це танчик дев'ятого рівня, але знаходиться він на восьмому. Ось так у нас працює відділ балансу у грі. Цікаво, чи тут стоїть П Т, але я думаю, що стоїть. Но це не точно. Світиться у нас тигр другий. Давайте по тигру покидаємо. Він їде кормою.
І ось він комфорт фарму. Ми за три з половиною секунди виїхали, дали дев'ятсот шкоди, що дуже і дуже класно. Тут стоїть у нас хорі. Але я, слухайте, певно, буду прожимати. І по бронебійних снарядах базових двісті вісім пробивають, тисячу двадцять летять. Швидкість польоту шикарна, а от пробиття двісті вісім хотілося би трошечки побільше, але снаряд бронебійний і в нього хороша нормалізація. На вразливі зони проти восьмих-дев'ятих рівнів нам цього цілком достатньо. І тут ми будемо виходити, нам дає арта стан, і будемо розряджати барабан. Прийму я, напевно, ага, прям так. Думав, я прийму і дам. Ну, одну тичку ми полетіли у нас в небо. Надіюся, його доб'ють, і я не получу по голові. І голдовий у нас також бронебійний, пробиває двісті сорок вісім і також летить тисячу двадцять метрів в секунду. Чудовий показник, ви не дивіться, що двісті сорок вісім це типу мало як для голди, але це все-таки бронебійний снаряд. І ми, по суті, дуже і дуже комфортно фармимо. Ми підставляємося до противника один раз, даємо йому дев'ятсот і відкатуємось. За гру даємо два-три барабани, даємо дві-три тисячі урону і отримуємо комфортно сімдесят-вісімдесят тисяч кредитів без будь-яких ось на то проблем. Танчик в цьому плані, в плані нанесення урону, дуже і дуже чудовий. Стабілізація в танчика терпима, не є поганою. Тут десь була арта, турбіна сім чотири, і ми нічого не встигаємо настрілювати. Ось в таких от турбінах. Слухайте, а де противники? Випливає тут три чотири три, і ми даємо йому дві тички і ховаємося. Тут уже приїхав Т сто три, і мені потрібно, щоб мене союзники підтримали. Але здається, що я тут зараз відкисну. Але я встигаю сховатися і надіємося, що ми ще закинемо тут один барабан. Ну, повинні, в принципі. Виходить Т сто три, даємо одну в землю перед собою. Чудова точність, блядь, і докидаємо другу. І знову йдемо в ка де. Танчик по факту дев'ятого рівня. Всі ми знаємо з гілки прокачки ве зе п'ятдесят п'ять дев'ятку Т Н Х. У нього барабан також є на два снаряди, але там альфа чотириста сорок. І базовий час зарядки барабану, і базовий час зарядки барабану там тридцять дві секунди, а у нас він двадцять чотири базовий. І дивіться, в такій турбіні ми вже три п'ятсот накидали. І що досить і досить таки прикольно.
Якщо порівнювати ці два танки, у нас Т Н Х має меншу альфу за барабан. Там буде вісімсот вісімдесят, у нас дев'ятсот двадцять. У нього базове ка де тридцять дві секунди, а у нас двадцять чотири. Я знову в землю вистрілив. І Скорпіон нас добиває. Класна гра про стрільбу в землю. І у нас Т Н Х, виходить, гірший по характеристикам. У нас двадцять дві секунди на віс-, на дев'ятсот двадцять, перепрошую, альфи, а там двадцять вісім двадцять дев'ять на вісімсот вісімдесят. Він на дев'ятому, ми на восьмому. Подивіться, навіть от в такій турбіні, де ми толком не контактували з противником, ми поїхали, дали три барабани, у нас три п'ятсот урону, п'ятсот на світу, і ми зараз комфортно пофармимо. Даний танк підійде фактично до гравця з будь-якою статистикою, тому що геймплей на стрілу на ньому максимальний, він стабільний і він простий. А ключова для нас це що? Простість. Щоб ми не шукали собі місце в бою, нам не було дискомфорту від того, що в нас відсутні УВНи. Тут такого не буде. Тут ми виїхали, три п'ятсот настріляли, п'ятсот насвітили і здобули за бій майже сто десять тисяч кредитів. І це прям супер і супер класно. Зіграв я ще один бій на Шкоді, звичайній простій, і поговоримо далі про танчик. Танчик, який дев'ятого рівня насправді. Якщо взяти для прикладу нашого старого доброго Льову. Він у нас в грі дуже і дуже давно, з самого початку фактично. У Льови у нас десять секунд ка де, триста двадцять альфи. Льова за двадцять секунд дасть шістсот сорок урону, а ми дамо дев'ятсот двадцять. Льова треба буде виїхати два рази, тому що нам треба два рази вистрілити і два рази підставитись під противника. В цьому плані тут комфорт нанесення урону знаходиться на висоті серед всіх преміум танків восьмого рівня. Ось такий от у нас дракончик красивий, і ми попали в бій з десятками. Є одна арта, і ми поїдемо битися. І подивимося, що ми зможемо настріляти на бронебійних снарядах з танчиками десятого рівня. Ось в такій от прекрасній грі, на такій прекрасній карті, як Степи. Тут у нас летить не грал, не ргал, перепрошую, але я його називаю не гралом. І не пробиваємо йому одну, тому що він нахилив корпус і броні приведеної було вже досить таки багато. Ідемо в ка де, ка де двадцять секунд, комфортно, дивіться, поки я тут розказую півречення, ми вже майже зарядились. І будемо пробувати десятки карати бронебійними снарядами.
Тут він під, підвернув скулу, але я вистрілив в землю. Виходить поляк бортом, закидуємо йому тичечку і знову віддихаємо. Кидає нам арта, немає спокою. А тим часом ми вже настріляли одну тисячу урону. Досить і досить таки просто. Увен дозволяю, дивіться, ми приїхали, задерли корпус, торчить тільки башня, в лючок попробуй попади, його майже не видно. І стоїмо собі спокійно, настрілюємо. Виходить француз, будемо цілити в люк, але ми не попадаємо. Я не йду в ка де, тому що він ще раз підставиться і даємо ще одну тичку. Тут немає проблеми в стрільбі. Якщо ви дали одну, противник заїхав, ви, наз-, ви нажали спокійно на перезарядку. Перезарядка досить і досить швидка. І знову ж таки, дивіться, ми вже майже зарядились. От так він нам попав з вертушки, попав в лючок, до речі, і нам закинула артилерія. І прорвався у нас Е чотири уперед. Закидуємо йому в лючок, закидуємо на бронебійних. двісті вісім пробиття. І тут хотів закинути в лючок, але снаряд полетів в землю. І тут уже піджимає поляк, слухайте. Арта не має спокою, стоїть, подивіться, стоїть п'ять танків, арта стріляє по мені. Напевно, я для неї дуже і дуже сильний. Але такі бої в рандомі є, такі б-, бої будуть у вас. А ми вам показуємо реальну ситуацію, як ви будете грати на танчику. Виходить Е чотири, стріляє не у мене, тому що я майже заїхав. І тут уже десятки нам буде таки важко пробивати. двісті вісім пробиття проти десяток трошечки замало. Поляка я навіть не буду цілити, тому що мені не хватить пробиття на циліндр. А от Е чотири виходить каточком і закидуємо йому, слухайте. А ще одну. І закидуємо ще одну. Максимально просто уже дві тисячі вісімсот з десятками під артою ми надамажили. І це супер-супер приємно. Тобто навіть на фул бронебійних при правильному вмінні стріля-, стріляти ми можемо настрілювати навіть проти десяток. Поляку, бачите, в циліндр я скоріше всього не проб'ю. Я хочу вистрілити в ен ел де, але мені треба вийти ширше і підставитись. Противники беруть базу, а поляк нам цілить лючок. І влучає у гармату і ламає її повністю. Якби не поляк, тут було би прям взагалі супер. Я би вже би поїхав, піджав би французів і постріляли би ми ще більше. Бачите, він нижній лист не підставляє, він танкує правильно. Я в останній момент відвернув, але він нам закинув. А куди він нам закинув? Він нам закинув в цю зону, де двісті дев'яносто міліметрів. Таки попав.
Таки він нам сюди попав. І що мені підказує, що противники візьмуть базу. І це дуже погано. Дуже печальна тичка від поляка була, вона була дуже і дуже лишньою. І що мені підказує, що шкоди тут більше не буде. Даємо Паттону під башту одну. І, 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 можливо, давайте ще одну. Я не хочу скидувати барабан, можливо, я проб'ю Паттона, але стріляю я в землю. Но, тим не менше, ми настріляли три триста на фул бронебійних проти десяток. І, а, ні, дивіться, противники з'їхали з бази. Тут ще не кінець. Ще повоюємо. Ну, давайте. Давайте повоюємо. Летить тут француз. Ламає мені гармату, а ми йому роздаємо прям весь барабанчик. І проходить альфа, і ми його забираємо. Уже чотири двісті на фул бронебійних. Танчик максимально простий у нанесенні урону. Нам, правда, тут трошки арта не повпливала, но тим не менше. Тим не менше, Паттона, я надіюсь, заберуть, і французика також забирають. І ми будемо робити прорив до С Т Р В. Ми ж її по правилу трьох калібрів пробиваємо і пробиваємо без проблем. Стоїть вона ось тут, тому що я засвітився, я був в рельєфі від Паттона і засвічується С Т Р В. Даємо вертуху, попадаємо в там, де сорок міліметрів, і даємо ще одну. Одна тичка залетіла під пушечку, і там був дуже гострий кут, і ми зрікошетили. Там п'ятдесят міліметрів, тому не пробили по трьох калібрах. Но ми настріляли чотири сімсот, і тут бій уже доходить до кінця. Ну це не точно, я для вас його промотаю, щоб ви не дивились. Ось такий от бій, панове танкісти. Бій з десятками. Настріляли ми чотири сімсот на фул бронебійних, тисячу п'ятсот натанкували та тисячу насвітили. І здобули ми за бій сто тридцять дві тисячі кредитів. Прекрасно, шикарний результат і хороший бій, особливо з десятками і ще й на бронебійних снарядах. Ітого, за два бою ми нафармили двісті сорок дві тисячі та сто шістдесят привезли чистими. У мене тут пайочки, снаряди і також ремки і аптечки у нас голдові. Отакі от получилися бої. По танчику результати. Він у нас просто знаходиться на вершині найкращих преміумних танків не то що восьмого рівня, а й гри. Комфорт стрільби на ньому дозволяє настрілювати гравцю з будь-яким відсотком перемог, з будь-яким рівнем навичок гри у танчик. І ми маємо, в принципі, броню, яка деколи щось відбиває у корпусі, но не дуже і дуже часто. Неймовірну башту, яка танкує. Так, є лючок, але кути вертикального наведення у мінус вісім дозволяють спокійно відігравати від рельєфу. І саме основне — це гармата, неповторна, неймовірна гармата на цілих дев'ятсот двадцять середньої шкоди, дозволяє нам всього-навсього два-три рази вийти, настріляти кучу демеджа і нафармити свої кредити. Ось такий от получився гайдик. А вас, друзі, хочу попросити поставити лайкосик, підписатись на канал та написати у коментарі, на який танчик зробити наступний гайд. І на цьому у мене все. Всім удачі та всім бе-бе, танкісти!